Мої вітання в ефірі. Спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 4 липня. Цього дня козацьке військо під проводом Тараса Трясила розгромило поляків на чолі з Конєцпольським. А народилися в цей день українські письменники Петро Панч та Ігор Римарук. Також сьогодні вшановується пам'ять знаменитого філософа та астронома, першого українського доктора медицини, ректора Болонської академії Юрія Дрогобича. Та ухвалено Декларацію незалежності США. Отож, сьогодні Сполучені Штати Америки святкують свій День незалежності. Вітаємо! Президент України Петро Порошенко представив офіцерському складу Міністерства оборони новопризначеного міністра оборони Валерія Гелетея. У своєму виступі глава держави назвав головним завданням, яке сьогодні стоїть перед новим керівництвом Збройних сил – збереження територіальної цілісності України.
І головне завдання, яке йому ставить президент України, у мене тут написано, що і військова реформа, і очищення від корупції, і нові кадрові пропозиції, і багато-багато чого іншого. Єдине слово, яке мені не підготували мої радники – перемога. Я бажаю, щоб під керівництвом міністра оборони українські Збройні сили отримали якнайшвидшу перемогу. Перемогу за відновлення територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої держави, дорогі друзі, бо саме зараз відбувається боротьба за незалежність України. І саме зараз на ці плечі з генерал-полковничими погонами лягає висока відповідальність за мир, за спокій, за перемогу на Донбасі, за врятовані життя, за те, щоб армія діяла швидко та ефективно.
Говорячи про боєздатність української армії, президент зазначив, що під час наради з керівниками силових відомств він доручив представити до державної нагороди льотчика Су-24, який зумів не лише посадити літак після влучення у нього ракети, а й знищити зенітну установку противника. На таких прикладах має виховуватись український солдат, українська армія, і я не маю жодного сумніву, що з такою силою духу ми здатні перемогти будь-якого супротивника, зазначив Петро Порошенко.
Також глава держави подякував Михайлу Ковалю за гідне виконання обов'язків міністра оборони і побажав йому плідної роботи на посаді заступника секретаря РНБО. Між тим, українські воїни мужньо продовжують на сході антитерористичну операцію. Лаконічно про останні новини. У Луганській області на боці терористів виявлено 20 танків і 122 одиниці бронетехніки з Росії. Українські воїни звільнили частину Луганська від блокпостів бойовиків, а ті обстріляли аеропорт. Другу ніч поспіль тривають важкі бої у Краматорську. Є жертви серед мирного населення. У тому ж Краматорську снаряд влучив у приміщення останньої діючої міської газети «Технополіс». На щастя, обійшлося без жертв. Від бандитів звільнене місто Миколаївка Донецької області. Загалом за минулу добу терористи втратили понад 150 найманців убитими. З нашого боку двоє убитих і четверо поранені. На жаль, чергова траурна звістка для Житомирщини. В Луганській області героїчно загинув ще один наш земляк, артилерист Сергій Бовсуновський із села Бовсуни Лугинського району. Загалом на фронтовому сході України смертю хоробрих полягли вже 27 військовослужбовців з нашої області. Обласне телебачення складає щире співчуття родині, друзям, усім землякам і бойовим побратимам героя. Вічна йому пам'ять. Попри все, Житомирщина продовжує підтримувати військових на Сході, серед яких чимало наших земляків. Вчора в Житомирі стартувала чергова благодійна акція, організатор якої – громадське об'єднання «Сила людей». Його волонтери збирають для українських військових продукти харчування, одяг, взуття, ліки та інші необхідні речі. Їх прийом триватиме до неділі у супермаркеті «Караван».
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням.
За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Ми вже повідомляли про наш новий суспільно-політичний проект «Вільний мікрофон», в якому кожен житель області може вільно висловити свою позицію з приводу будь-якого питання, яке його хвилює. Сьогодні виїзна студія «Вільного мікрофону» працюватиме в селі Клічині Житомирського району, де незадовільна екологічна ситуація. Початок акції о 17-й годині. І насамкінець, шалена злива вчора у полудні в Житомирі змусила нагадати притчу про знищені міста Содом і Гомору. За попередніми даними, протягом однієї лише години в обласному центрі випала місячна норма опадів. Завдано значної шкоди житлово-комунальному господарству. Збитки ще підраховуються. Це був спеціальний випуск особливих новин. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам теплих та сонячних вихідних. До зустрічі, бережіть себе.